Змінам бути. У Чернівцях з 1 жовтня починає діяти безготівковий розрахунок в електротранспорті. Над впровадженням електронного квитка в міській раді почали активно працювати ще на початку року і зараз знаходяться на завершальному етапі. Процес переходу буде тривати декілька місяців. Чернівчанам необхідно придбати картку для оплати проїзду. Подробиці далі. Впровадження реформ – тема болюча, втім необхідна для того, аби йти в ногу з часом. Саме з такою метою комунальне підприємство «Чернівецьке тролейбусне управління» з 1 жовтня переходить на безготівковий проїзд, який вже успішно впроваджений не лише в європейських країнах, а й в окремих містах України.
Ми розпочали роботу в тролейбусному управлінні з глибокого аналізу діяльності підприємства ще з самого початку нашої каденції. І ми вже тоді, паралельно вивчаючи досвід інших міст, як працюють такі аналогічні підприємства, почали вибудовувати модель і розуміли, що зробити реформу такого підприємства і ефективно ним управляти, і мета кінцева цих реформ, звичайно, це якість послуг. Це досить складний процес, і він не робиться швидко, робиться поетапно.
Наразі підготовчі роботи проведені на 90%. Втім, період на адаптацію для мешканців міста все ж таки передбачений.
Зараз у нас будуть саме складні процеси відбуватися, такі, які потребують ще трохи певного часу. Це, значить, ми будемо видавати картки персоніфіковані категорії громадян, які мають пільги на проїзд. Більш детально Петро Олексійович розповість по цій процедурі. Тривалий процес до обладнання валідаторами всіх транспортних засобів.
Наразі місто замовило близько 90 валідаторів. Їх очікують отримати найближчим часом та укомплектувати весь комунальний транспорт.
Основне зараз наше питання – це забезпечення транспортних засобів валідаторами. У нас ми очікуємо постачання цих валідаторів найближчий тиждень. Маємо надію, що вже будемо мати їх. І це спростить людям придбання квитків. На сьогоднішній день пропрацьовано, значить, можливість оплати купівлі електронного квитка та оплати через Приватбанк, через систему EasyPay. Також разові квитки можна придбати за готівку в терміналах EasyPay, в терміналах City24, терміналах iBox.
Окрім цього, розрахуватися можна, скориставшись телефоном мобільним через валідатори в тролейбусі.
На практиці оплачувати проїзд перший час можна буде й у водіїв. Втім, перехідний період триватиме лише до 31 грудня цього року. Він необхідний для того, аби чернівчани змогли отримати чи придбати картку для проїзду.
Транспортні картки будуть чотирьох видів. Це звичайна транспортна картка, учнівська транспортна картка, студентська транспортна картка і персоніфікована це для пільгової категорії громадян.
Дизайн карток ще розробляють, тож приблизно він буде виглядати таким чином і відрізнятися один від одного кольором.
Кольори мають категорію, там червона – це звичайний проїзний, жовтий – це пільговий проїзний, зелений – це, здається, студентський і синій – це учнівський.
Звичайні та студентські картки можна буде придбати в мережевих магазинах міста у жовтні. Оформленням учнівських вже займається управління освіти.
Цю картку дитина зможе використовувати в електротранспорті, сугубо в електротранспорті, значить, поповнювати її не потрібно. Ця картка необхідна тільки для того, щоб дитина валідувалася, тому що витрати за її проїзд несе місцевий бюджет. І фактично ця картка потрібна дитині для того, щоб її ідентифікувати, для того, щоб нею не зловживали, не скористалися інші.
Петро Лисак наголошує, що всім батькам наразі необхідно пройти це оформлення задля того, аби потім не сплачувати за проїзд своєї дитини.
Якщо десь якісь батьки користуються своїм транспортом, що там до школи довозять, то потім десь діти самі на гуртки їдуть і самі десь і на вихідних десь можуть переміщатися. Тому я вважаю, що картки мають отримати всі для того, щоб не було потім якихось скарг. Можливість надається всім, а хто як нею скористається, це вже залежить від свідомості батьків.
Пільгові громадяни також зможуть отримати персоніфіковані картки вже у жовтні. Очікується, що це буде найскладніший момент в переході. Втім, влада обіцяє зробити його максимально комфортним.
На даний момент пропрацьовується питання, щоб в ЦНАПі відбувалася видача таких карток, ідентифікація пільговика та видача картки. Ну і вже в залежності від того, як там буде організовано, достатня та кількість людей, достатні ті робочі місця, які ми створимо для видачі чи ні, будемо розглядати можливість і в інших місцях також збільшувати для того, щоб ми могли за такий короткий період, який ми визначили для себе, видати Персоніфіковані картки пільговикам.
Звичайно, що ці категорії громадян, їм треба буде два рази звернутися. Перший раз це подати пакет документів своїх для того, що ми зараз розробили, там є певний перелік документів, ми про це повідомимо, для того, щоб ми могли внести їх в систему. І після того їм треба ще раз прийти, щоб отримати безкоштовно цю карту.
За тим, як буде відбуватися оплата, слідкуватиме служба контролю, яку наразі укомплектували за рахунок кондукторів, що погодилися перевчитися. Заступник Чернівецького міського голови нагадав, питання скорочення кондукторів викликало неабиякі нарікання. Втім, цей крок надав й позитивні зміни.
Зараз 60% тролейбусів їдуть без кондукторів. Ми, коли планували ці всі моменти, перехідні моменти, ми очікували, що коли ми забираємо кондукторів, виручка тролейбусного просяде порядка на 50%. Тобто певна категорія громадян не буде платити. І коли ми почали поступово це впроваджувати, сталося диво. Виручка не просіла, а почала збільшуватися. Тоді є питання.
Тож, аби таких питань не виникало і комунальне підприємство отримувало виручку в повному обсязі, запроваджується електронний квиток.
Ми ініціювало і тролейбусне управління підняття тарифу. Ми піднімаємо тариф, тому що ми хочемо оновити наш транспорт. І за це треба платити. Зараз у нас відбулася тендерна процедура. Ми маємо на меті придбати 5 нових машин вже найближчим часом і тим самим продемонструвати громадянам про те, що ці процеси вони є абсолютно економічними. І не стоїть мета максимально там штрафувати всіх і наказувати.
В міській раді передбачають, що період переходу на безготівкову оплату завершиться вчасно. І з 1 січня 2023 року комунальний транспорт повністю відмовиться від готівки. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.